Тож розпочався другий тайм е, такого запеклого, цікавого протистояння між Рогатинською ДЮСШ та командою «Локомотив» Д Шкільний ФСК Іллічів з міста Одеси. Цікаво споглядати саме за грою Рогатина, команду, яка додає з кожним виступом на Кубку чи чемпіонаті України. Тобто така помітна тренерська рука Сергія Гаценка. Непогано Саміловський веде боротьбу, можна скидувати під удар, але все-таки захисники там відбуваються від сімнадцятого номера. Іваненко вирішив змінитися позицією з Романюком. В Романюка потужний удар, що він і демонструє, але Федонь на місці.
Ми чуємо постійні такі апеляції Ігоря Чурсіна, який, звичайно, незадоволений діями своїх вихованців, адже його команда поступається з рахунком один чотири. За Локомотив в першому таймі забив Гуйван, так розвернувшись потужним ударом у дев'ятку, без шансів для Федуня. За Рогатинську ДЮСШ двічі відзначився Владислав Бекеша, один гол забив Дмитро Бекеша і ще один голик на рахунку Анатолія Давидова. Потужно пробиває з дальньої відстані Окрепкий, але не влучає площину воріт. Тютюнник на Романюка. Що ж помітно, технічні дані у гравців у білих футболках, щоправда, якраз, можливо, потрібно переналаштуватися та призвичаїтися до гри в футзал. Що там введено м'яч за бокової лінії. Паненко шукає, кому віддати, віддає на Тютюнника, але Бекеша висить уже на тридцять третьому номері, не дозволяючи йому просто прийняти, розвернутися та розпочати атаку своєї команди. І пане закидає на Шаміловського. І чотири два. Шаміловський скорочує відставання у рахунку, чітко та влучно пробиваючи у дальній кут воріт. Тож команда «Локомотив» не дозволяє вільно себе почувати на майданчику суперникам. І відчувши все-таки смак забитих голів, відчувши те, що можуть вони врятувати цю гру, продовжують атакувати та тиснути.
Тютюнник, здається, забрав м'яч, віддав передачу, але Романюк був до неї не готовий. За що отримав так порцію критики від тренерського штабу. Тютюнник, розвертаючись, навіть не дивлячись, віддає ліворуч, розуміючи, що там хтось партнерів по команді дає, а там якраз Шаміловський забігає. Яка неточна передача, і відразу вже Романюк налітає на Бекешу. Але десятий номер дуже легко втікає від свого опонента і збиває якраз десятку. Що тут накладка? Порушення правил. Тож по фолам два один на користь Локомотива. Таким перекатом намагався пройти Довгалюк далі. Тут Косовський за те, що відкинув м'яч, міг би й отримати жовту картку. Щось така в'язка гра у нас в другому таймі. Рогатинська ДЮСШ намагається втримати переможний рахунок. А Локомотив просто чекає на свій шанс. Романюк помиляється, не віддав приховану передачу і от мало що цим не скористалися суперники. Бекеша прострілював на дальню стійку. І Довгалюк марнує нагоду знову збільшити відрив у рахунку у три м'ячі. Є непогане закидання на Романюка і не переграв Федуня, дев'ятнадцятий номер. Зрозуміли нерви Черсуна, Чурсіна, адже забий Романюк — це мінімальний відрив, лише один м'яч, і, гадаю, вже Рогатинська ДЮСШ би занервували. А Локомотив на такому емоційному піднесенні могли відновити паритет.
Довгалюк. Ні, все-таки Тютюнник відбирає у нього Круленко. Ні, це Гуйван. <laughs> Вкотре я вже Гуйвана плутаю з Тютюнником. Що звичка та, що саме Тютюнник завжди знаходиться на вістрі атаки. Гуйван все-таки не продерся крізь двох опонентів. І так апелює до арбітра, що було порушення правил. Зіграно екватор другій половині зустрічі. шість хвилин залишається ще грати. Це достатньо часу для того, аби як мінімум зрівняти рахунок. Романюк, немає нікого поруч, аби Романюк зміг вийти з-під цього такого шаленого пресингу Бекеші. А таким чином Бекеша, ви знаєте, виграє кілька секунд для своєї команди. Бекеша діє не перехоплення, можна пробувати. Е, ні, підключає до атаки Довбенка, і Довбенко міг досягти успіху, так пробуваючи завдяки рикошету, міг би зробити рахунок п'ять два. Бекеша непогано держає гармату і в кількох сантиметрах шкіряна куля пролітає біля воріт суперників.
Що ж, після цього матчу у нас відбудеться заключний матч у групі А, де Ураган зустрінеться з командою Ізмаїл. Ураган в першому матчі впевнено перемогли команду Січ Юнайтед з рахунком чотири нуль. Непоганий контрвипад Рогатина, скидка на дальню стійку, і вже у підкаті Давидов все-таки не встигає відгукнутися на передачку партнера. Це реально таку стовідсоткову нагоду марнують гравці з Франківщини. Є якісь там апеляції до Косовського, аби той все-таки, не шкодуючи себе, більш нав'язував боротьбу суперникам. Чотири хвилини до завершення матчу. Що, що Ігор Анатолійович Чурсін все частіше згадує песика у жіночому роді. Чергове порушення правил по фолам два два і Романюк, що буде завдавати прямого потужного удару з дальньої відстані. І все-таки віддає передачу Шимиловському, який так на виконання пробивав, але не влучив. Бекеша проривається лівим флангом. І що там буде кутовий? Чи все-таки від Бекеша м'яч покидає межі майданчика? Ні, буде кутовий. Ну, тут Бекеша ціпляє Косовського. Звичайно, тримаючи її за руку, там ляскіт було чутно аж сюди.
Бікеша, там три в два, можуть все-таки звільнитися від опіки. Ні, аут м'яч покидає межі майданчику, тож Шиміловський досягає своєї мети. Що там Косовський крутиться навколо своєї осі і випускає теж шкіряну кулю за межі майданчика. Тайм-аут бере тренерський штаб Локомотива за дві з половиною хвилини до завершення перш... до завершення зустрічі. Що ж, відновилася у нас гра після тайм-ауту. Побачимо, як її використає Локомотив. У першому таймі це призвело до взяття воріт суперників, коли відзначився забитим голом Дмитро Гуйван. Так, зарухався Локомотив. Тютюнник, і тут Тютюнник не порозумівся з Шиміловським. Було помітно, що Шиміловський залишався на місці і не йшов вперед.
Просто до штрафного майданчика, і Федунь тут помиляється. Замість того, щоб приборкати м'яч в руках, так відкидає його перед собою. І тут, як тут Гуйван користується цим подарунком і скорочує відставання рахунку до мінімуму. Тож хвилина перерву таки пішла на користь Локомотиву. Знову Локомотив в атаці, там писки трибун. Хвилина до завершення. Відчуває Локомотив таке емоційне піднесення. А от вихованці Рогатинської ДЮСШ занервували. Звичайно, вони розуміють, що можуть втратити перемогу на заключній хвилині матчу. Тютюнник, розрізна передача праворуч, блокують удар Шеміловського, так ціною ушкодження. Бекеша ставить корпус. Була спроба Рогатина все-таки розставити крапки над «і», але відбуваються білі. Там серія втрат м'яча, чи вистачить цих п'ятнадцять секунд для Локомотива, аби все-таки врятувати гру, але Гуйван помиляється. Завдає неточного удару.
Бекеша прокидає собі на хід, але час впливає саме на користь його команди. Дві з половиною секунди, чи встигнуть гравці ФК «Локомотив» Д Шкільний, ФСК «Іллічівець». Ні, не встигає, звучить сирена. Отож, Рогатин все-таки втримує перемогу. І ми готуємось до наступного поєдинку між командами «Ізмаїл» та «Ураган».